Ну що, друзі, наш перчик готовий. Дивіться, який гарнесенький, запашненький, смачненький. Я не знаю, друзі, що ще можна сказати. Що можна сказати? Що моя жінка просто супер. Готує таку смакоту. І зараз я вам покажу, чому я кажу, що цей перчик, він як хінкалі. Дивіться. Отак. Опа, дивіться. Ох, аж прям бризнуло, да?
Угу.
Оно. Друзі, чесно, оце можна так брати перчину, просто воно дуже гаряче. Отак взяв перчинку і як хінкальку випив. Ну так чи ні, Сергій?
Так, так.
Ну що? Куштую. Куштую. О, ну воно таке гаряче, таке гаряче, ну воно таке смачне. Я не знаю, як правильно, де вилка, виделка, де ніж, друзі. Опа. Ти що? Да?
Угу.
Це хінкалі без муки. Точно.
Дієтически.
Дивіться, зеленушечка. Слухай, ну запах капець. Ну що? О! О! Ого!
Тьома.
О!
Це він любить таке гаряче.
Угу. О! О! Ой, дуй, Сергіївна. Який смак базиліка, не хватає кінзи.
Угу.
Чесно, все відчувається.
І було б точно як хінкалі, да?
І кріп, і все, да. Та воно навіть краще, Анна Сергіївна. Хазяюшка ти моя. В общем, ой, так, робимо красоту. Так, раз, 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 раз. Сюда на место, я сказав, вот так. Оп, не випадать. Тримаємося. Играем на кадр.
То виделка погана.
Играем на кадр. В общем, друзі, хто ще не готував, чесно, готуйте, спробуйте. Вам сподобається. Хтось в коментарях написав, як узнати, що людина доросла. А як узнати, друзі? Коли людина з'їдає перець в фаршированому перці. Серйозно, от я раніше теж не з'їдав. Ну, по цьому рецепту у нас діти з'їдають.
Да.
Смакота. Дуй.
Всі дують.
Ой, це вже хороше.
Ми всі дуємо.
Хінкалька моя. Ну що, друзі, всім смачного. З вами був Ням-Ням. Всім до зустрічі.